Привітики усім! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо сирно-кабачковий хліб або кекс, хто як називає. Саме основне, що рецепт простий, швидкий і дуже смачний, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кабачок, один середній, у мене вагою двісті п'ятдесят грам. Будемо його натирати на терці. Рецепт дуже файний, по-перше, в приготуванні він дуже легесенький, використовуємо небагато інгредієнтів, смак просто неймовірний, тож всім приємного перегляду, смачного, а я продовжую готувати. Все, кабачок ми вже натерли, тепер ще один момент, з кабачками не будемо видушувати кабачковий сік. Кабачок залишаємо відпочивати, беремо за наступний інгредієнт, нам буде потрібно сто грам сиру, натираємо на терці. Я додаю сир, в мене моцарела, ви додавайте сир, який ви любите. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую. Все, сир ми вже натерли. Тепер натертий сир додаємо до нашого натертого вже кабачка і будемо все ретельно зараз перемішувати. Ми все добренько вже перемішали, тепер беремо за тісто. Нам буде потрібно два яйця. Додаємо до яєць сто грам білого йогурту. Білий йогурт можете замінити на сметану сто грам. Тепер все добренько перемішаємо. Тепер додаємо борошно три столові ложки, ложки з чубчиком. Якщо ви ще не підписані на цей кулінарний канал, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Додаємо одну чайну ложку соди. Будемо все ретельно перемішувати, замішувати тісто. Тісто має бути по структурі така добра густа сметана. Тепер до нашого тіста додаємо кабачок з сиром і будемо все ретельно перемішувати. Добре перемішали, додаємо спеції, додаємо сіль, додаю куркуму і буду додавати прованські трави. Давайте спеції, які любите ви і які їдять у вас в сім'ї. І будемо все ретельно перемішувати. Це все, ми приготували сирно-кабачкове тісто. Тепер беремо форму. Форму я буду змащувати маргарином, можете змастити олією або маслом. Форму можете застелити пергаментом по бажанню. Переносимо наше сирно-кабачкове тісто у форму.
Все гарненько розрівнюємо і зараз я буду ще посипати кунжутом. Будемо випікати в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Наша смакота вже приготувалася, аромат на весь дім, він ще дуже гарячий, але ми його зараз спробуємо. Друзі, напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Можливо, вже його готували і також хочете поділитися своєю думкою. Ось наша смакота, красота, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Кажу просто, це дуже смачно, спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.